Нагадую, вчора в Астані на прес-конференції російський президент зробив низку оригінальних заяв, які я хотів би зараз коротко обговорити з Вадимом Денисенком, директором Українського інституту майбутнього. Вадиме, вітаю.
Вітаю.
Зрозуміло, що слова Путіна нічого не варті в сенсі довіри до них, але коли він щось говорить, то ми повинні хоча б якось розуміти, для кого і для чого він це говорить, тому що від цього може залежати, буквально життя людей. Перше, на що я хотів звернути увагу, це заява Путіна у відповідь на запитання газети «Комерсант», що він не планував, виявляється, знищувати Україну. Хоча це явно суперечить усім попереднім заявам того ж Володимира Путіна. Що малося на увазі, на твою думку?
Ну, я вважаю, що в принципі останнім часом ми дуже часто чуємо розмову Путіна і його оточення про необхідність переговорного процесу. Насправді Путін шукає будь-які приводи для того, щоб мати точку для переговорів. Саме з цієї точки зору треба розглядати і візит керівника Арабських Еміратів, зустріч його з Путіним. Саме з цієї точки зору треба розглядати і лякаючі заяви Путіна про те, що зерновий коридор може перестати працювати, тому що Україна <clears throat> нібито з Одеси відправила вибухівку для того, щоб підривати Кримський міст. І саме з цієї точки зору і з'являється його примирлива заява, що ми не збиралися нічого там знищувати, ми хочемо мира, ми хочемо перемир'я і так далі, і так далі. Це насправді розповіді для зовнішнього світу, для того, щоб з ним починали сідати за стіл переговорів. Тільки з цієї точки зору треба дивитись на це. Відносно переговорів він хоче, знову ж таки, йти тактикою дрібних кроків. Щоб з ним сіли, за стіл переговорів почали про щось домовлятися, а далі він буде втягувати, втягувати світ в свої переговорні процеси. Поки що дуже Захід.
Ну, але виглядає так, що раз він хоче переговорів, значить він видихається. Раз він видихається, то ми якраз зацікавлені не мати цих переговорів, а дотискати.
Дуже, дуже важливо, що зараз колективний Захід не зупиняється і, в принципі, є заяви і Сполучених Штатів після цих страшних понеділкових обстрілів про те, що вони будуть і далі нам надавати зброю, і що далі вони вважають, що говорити про Україну без України неможливо.
Тобто ми маємо ситуацію, коли Росія хотіла залякати нас, що, мовляв, після ударів по Кримському мосту ви пошкодуєте, а тепер ми маємо ситуацію, коли Україна каже, після понеділкового масованого удару ракетою по Україні ви пошкодуєте. І росіяни повинні тепер боятися щось робити з Україною, тому що ми бачимо навпаки посилення підтримки, посилення нашої протиповітряної оборони і консолідацію суспільства. Так?
Ну, в цілому так. В цілому Путін, ну, росіяни розуміють, що вони фактично нічого конкретно, нічого дуже серйозно не добилися. Да, вони зробили удари по енергетичній системі України. Да, вони, очевидно, їх будуть робити. Але є повна консолідація суспільства, це абсолютно правда. І є консолідація Заходу, який говорить, що зараз сідати за стіл переговорів з Путіним це просто не потрібно і немає навіть предмету для переговорів.
Ну, це пояснює, чому він каже про те, що начебто не планували знищувати нашу державність. А що він має на увазі, коли заявляє, що ми завершуємо мобілізацію? Начеб зарано вони її завершують, чи ні?
Є кілька. Перша, банальніша, вона в тому, що зараз у них починається мобілізація планова, ну, мається на увазі строковиків. І провести мобілізацію строковиків в цьому авралі просто фізично неможливо. Тому вони, власне кажучи, і заявляють про завершення мобілізації. Момент номер два, який, з моєї точки зору, не менш важливий, це він полягає в тому, що на Росії почався великий бунт так званих воєнкорів. Це люди, які контролюють величезний сегмент з телеграм-каналів, і саме інформаційний сегмент телеграм-каналів, які, по суті, починаючи з харківського прориву, заявили про свою суб'єктність і почали критикувати напряму вже безпосередньо самого Путіна. І навіть фонд «Общественное мнение», це державний кремлівський соціологічний центр, показує падіння уже третій тиждень підряд, падіння рейтингів довіри до влади і до Путіна зокрема. Тому в цьому випадку головна причина тут мобілізація. Тому з цієї точки зору було прийнято рішення дещо пом'якшити ситуацію із мобілізацією і на певний час її призупинити. Але паралельно ми повинні розуміти, що розповіді про 300 тисяч насправді можуть бути явно заниженими, тому що деякі, знову ж таки, ті ж самі воєнкори говорять про те, що вже повістки роздані як мінімум півмільйону росіян, і цілком реально, що <clears throat> зараз вони просто повинні обробити цих людей, тобто їх треба десь розмістити, кудись перекинути, ну, якось мінімально хоча б їх підготувати до того, щоб перекидати чи то на територію Білорусі, чи то на територію України.
Тобто це було швидше для внутрішнього використання. Зрозуміло. Дякую, Вадиме. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, був з нами в ефірі.